Питання. Який стаж роботи педагогічного працівника враховується для присвоєння кваліфікаційної категорії? Відповідно до пункту 9 розділу 1 положення про атестацію педагогічних працівників від 9 вересня 2022 року номер 805 для присвоєння педагогічним працівникам будь-якої кваліфікаційної категорії враховується освітній рівень та стаж роботи на посадах педагогічних працівників. Отже, керуючись вище викладеним, для присвоєння кваліфікаційної категорії враховується стаж роботи на педагогічних посадах, тобто загальний педагогічний стаж, а не стаж на посаді, з якої атестується педагогічний працівник. Шановні глядачі мого каналу, підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки, ставте питання і до нових зустрічей!